Вітаю на каналі Творча Пасіка. В цьому уроці я покажу вам, як створити яскраві шпалери для ваших гаджетів. Отож, почнемо. Відкриваємо програму Photoshop, натискаємо на кнопку Створити новий документ Create New та у віконці задаємо параметри, які найбільше відповідають параметрам ваших екранів, планшетів, моніторів або мобільних телефонів. Я буду створювати шпалери для мобільного телефону, отож вводжу найближче значення до мого екрану. Надалі натискаємо на ось цю маленьку кнопочку із значком плюс в правій нижній частині для того, щоб створити новий пустий шар. Кольори переднього плану встановлюємо на чорний, а заднього фону на білий. Тепер скористаємося фільтром під назвою Хмари. Переходимо в Фільтр, Рендер, Clouds, Хмари. Тепер до цього самого шару додаємо ще один фільтр. Переходимо до Фільтр, Деформування, Distort, Скручування, Whirl. При заданих розмірах документу встановлюємо значення для параметру приблизно п'ятдесят-вісімдесят градусів. Створимо ще один новий шар. Активуємо інструмент під назвою Градієнт. Тип градієнту встановлюємо радіальний. Колір градієнту від чорного до білого. І активуємо галочку Реверс для того, щоб змінити напрям кольорів. Тепер на новому шарі намалюємо градієнт, починаючи від центру холста і тягнучи радіус градієнту до одного з кутів. Режим накладення для шару з градієнтом встановлюємо на множення Multiply. Можемо розпочати створювати перші промені. Для цього необхідно створити новий шар та залити його білим кольором. Переходимо в редагування Edit, Fill, заливка. Обираємо тип заливки білий колір. Режим накладення для білого шару встановіть на екран Screen. Скористаємося галереєю фільтрів для того, щоб створити перші промінчики. Переходимо в Фільтр, галерея фільтрів, переходимо у вкладку Текстури і обираємо мозаїку. Встановіть параметри для даного фільтру, такі самі, як бачите на моєму екрані. Також до цього самого шару додаємо ще один фільтр. Він знаходиться у папці Sketch. Назва цього фільтру – штамп. Він допоможе нам перетворити елементи мозаїки на маленькі крапки. Баланс чорного та білого встановіть на двадцять п'ять, а згладжування на двадцять сім. Щоб примінити обрані фільтри, натискаємо ОК.
Для подальшої роботи зробимо дві копії шару із білими крапками. Для того, щоб швидко зробити копію шару, натискаємо комбінацію клавіш контрол J. Один раз і другий. Одразу надамо ім'я шарам копіям. Перший шар ми назвемо довгі промені. Наступну копію перейменуємо у середні промені. Третя копія має назву короткі промені. Тимчасово відключимо видимість двох верхніх шарів, натиснувши на око біля позначки шару. Робимо клік по шару довгі промені, адже саме з ним ми продовжимо роботу. Знову скористаємося фільтром. На цей раз це буде фільтр розмиття, радіальне розмиття. Метод розмиття встановлюємо на Zoom. Якість найкраща, Best. Вплив встановимо на сто, тобто максимальний. Тепер нам необхідно повторно примінити фільтр радіальне розмиття, що дозволить нам посилити ефект сяйня. Переходимо до вкладки «Фільтр» і у верхньому першому рядочку бачимо останній фільтр, який ми щойно використали. Нам достатньо натиснути на цей рядочок, щоб примінити фільтр повторно. Наступні промені ми створимо, використавши ту саму техніку. Повертаємо видимість шару середні промені і знову будемо використовувати фільтр радіальне розмиття. Переходимо до вкладки «Фільтр», розмиття, радіальне розмиття. Метод та якість лишаємо такими, як і були попередньо, але змінимо вплив фільтру. Понизимо його значення приблизно до шістдесяти п'яти. Повторно приміняємо фільтр розмиття. Для того, щоб зробити сяйня більш об'ємним, ми висвітлимо середні промені. У цьому нам допоможе коректуючий шар рівня. Для того, щоб швидко до нього перейти, натискаємо комбінацію гарячих клавіш контрол Л. Пересуваємо повзунець світлих тонів. Він має зупинитись приблизно на відмітці сто. Також посилимо темні кольори, посунувши вправо повзунець темного кольору. Переходимо до роботи над короткими промінцями. Активуємо даний шар та повертаємо його видимість. Знову переходимо до вкладки «Фільтр», «Розмиття», «Радіальне розмиття». Тепер зменшуємо вплив фільтру приблизно вдвічі.
Дублюємо дію фільтру і зробимо найкоротші промінці найяскравішими. Знову затискаємо контрол L, що дозволить нам перейти до корекції рівні, і зміщуємо повзунки. До речі, ви можете вводити значення для повзунків і вручну. Наприклад, ось так виділяємо поле положення відповідного повзунка і вводимо цифру. Для того, щоб надати об'єму зображенню, трішки затемнимо крайню частину за допомогою градієнту. Ви можете створити новий градієнт від чорного до білого, або дублювати той градієнт, який ми вже маємо. Переходимо на шар з градієнтом, затискаємо ліву клавішу миші і притягуємо на значок плюс. Надалі шар копію перенесемо на самий верх робочого списку. Як бачимо, краї зображення затемнилися, але ми можемо трішки зменшити цей ефект, розтягнувши градієнт. Знову змінюю режим накладення на множення, понижую непрозорість на п'ятдесят відсотків. Ось так швидко ми пройшли всі основні кроки і створили чудову основу для наших шпалер. Все, що залишилося зробити, це розфарбувати їх. Цією задачею нам допоможе справитися коректуючий шар карта градієнту. Режим накладення коректуючого шару карти градієнта змінюємо на Overlay – перекриття. Щоб задати колір, робимо клік по стрічці із кольоровим переходом. Натискаємо на першу точку, переходимо до налаштування Color, колір, і обираємо колір з палітри, або за бажанням можемо ввести його також вручну. Тепер робимо клік по фінальній точці локації колір і задаємо відповідний відтінок. Щоб градієнт виглядав ще краще, створимо проміжну точку. Для цього ми дублюємо ось цей перший початковий маркер. Затискаємо клавішу Alt, не відпускаємо її, затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо новий маркер на центр локації градієнту. Надалі клік по точці і задамо їй свій колір. Звичайно, ви можете створювати безліч різноманітних градієнтів і змінювати зовнішній вигляд вашої роботи. На цьому завершуємо сьогоднішній урок, і я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи в дописах на своїй Facebook-сторінці. Я впевнена, що у вас вийде творити безліч яскравих, класних шпалер. На цьому з вами прощаюсь. Дякую за ваш час та увагу.